Мене звати Саша. Я вже 12 років як інвалід. О, ну, на жаль, керівництво не звертає уваги на таких, як я. Ну, і на більшість таких березнівчан. Мене до вас, до кожного є питання. Пане мер, я до вас звернувся 4 січня цього року по поводу зняття дитини з харчування в садочку. Ось документ, подайте, будь ласка. Пану меру, хай він подивиться, він пообіцяв розглянути це питання на сесії, але лист прийшов раніше. Ви сказали, що ви таке питання не вирішите самі, а на сесії. Ви, виходить, обманюєте. Так. Друге питання у мене до районної ради. У 2015 році я звернувся до вас за допомогою по поводу лікування. Ви кричали не своїм голосом, як це так кожного року він звертається по допомогу. Ви виділяєте не більше 1000 гривень. Тепер я вам пояснюю. Моя пенсія 1200 гривень. У мене двоє дітей, дружина мене по догляду получає в місяць 14 гривень 62 копійки. Я можу прожити? Чи може ми з вами поміняємося? Ваша зарплата мені, а моя пенсія вам. І, пане голово, мене турбує дуже питання лікарні. Тому що такі люди, як я, завжди, ну, турбуються своїм станом здоров'я, чи треба. Ви хочете скоротити там ліжка, медперсонал, медсестр, так? От ви мені поясніть, будь ласка, по якому поводу ви їх маєте скорочувати? У вас не вистачає фінансування? Люди ж не йдуть лікуватися в адміністрацію, в районну раду. То може давайте скасуємо районну раду, адміністрацію, щоб було фінансування нас медицини краще.
На третій сесії міської ради сьомого скликання, яка відбулася 25 грудня 2015 року, було затверджені кошти на харчування. Якщо ви знаєте, бюджетом України на 2016 рік взагалі садки рекомендовано переходити на 100% оплату за харчування. Міська рада, депутатами міської ради прийнято рішення, харчування проходить у відсотках: 60% батьки, 40% оплачує міська рада. На сесії, яка відбулася 31 березня, дане рішення підтримано депутатами. Разом з тим передбачено кошти на пільгову категорію. Це діти учасників АТО, діти-переселенці, діти-сироти, діти-інваліди. Для цієї категорії передбачено на сесії 100 тисяч гривень. Вибачте, ми те, що ми можемо, і ми передбачаємо. Разом з тим, я б хотів би вам Підмітити, що міський бюджет всього-навсього 8 мільйонів 800 тисяч. А садочки, щоб ви знали, вони в нас фінансуються за рахунок субвенцій з районного бюджету, не з районного, а з державного бюджету. Те, що міська рада в змозі, ми це передбачаємо і забезпечуємо.
Я вибачаюсь, зачитайте, будь ласка, цей документ, що ви держите в руках.
На ваше звернення від 4.01.2016 року виконавчий комітет Березнівської міської ради повідомляє, що згідно порядку встановлення оплати для батьків за перебування дітей у державних і комунальних дошкільних і інтернатних навчальних закладах, затверджено наказом Міністерства освіти та науки 21.11.2002 року номер 667, пільгами на харчування користуються наступні категорії для дітей. Діти з сімей, які отримують допомогу відповідно до закону про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, визначається Кабінетом міністрів України, діти-сироти, опікуни, діти з багатодітних сімей. Відповідно до вказаної постанови пільги для інвалідів першої групи не передбачені. На черговій сесії міської ради згідно поданої заяви буде розглянуто питання про виділення матеріальної допомоги для лікування чоловіка.
Ви прочитали, що там діти мають харчуватися малозабезпечених сімей, так?
Так.
Назвіть мені одну сім'ю, яка харчувалася безкоштовно.
Я вам ще раз розказую, що ви мене зрозуміли, що харчування взагалі міська рада Березнівська зробила пільгу для всіх. Ми не 100% вас, це навіть не ми встановлюємо, це встановив Верховна Рада прийняттям закону про державний бюджет. Ми встановили пільгу для всіх березнівчан діток, харчується тільки на 60%, 40% компенсується за рахунок міського бюджету.
Гаразд. Ви кажете, що у нас дуже бідне Березне з маленьким бюджетом, так?
Так.
Так ви мені скажіть, для чого для бідного Березного три адміністративних інституції: районна адміністрація і мерія?
Вибачте, я не можу говорити за дві інституції. Конкретно міська рада забезпечує орган, який забезпечує життєдіяльність міста, не міст громади. А громада міста – це немало, не багато, 14,5 тисяч жителів.
Скільки ви до нас зверталися, ми завжди вам надавали допомогу.
Людмила, ваша.
Районна рада не приймає одноосібних рішень. Рішення про надання допомоги приймає робоча група, на якій присутні адміністрація, районна рада, соціальний захід, фінвідділ, лікарі. Ми у тому році надали більше як на 500 тисяч допомоги. І жодного разу вам не відмовили.
На лікування ви мені виділили 1000 гривень, так?
Так.
Так. В 2015 році ви по заяві жителя Березного на покращення побутових потреб виділили 10 тисяч. Так як правильно заяву писати? На побутові потреби чи на лікування, щоб ви виділили нормальну суму?
Якщо виділяли 10 тисяч, то це, напевно, була якась дуже велика біда у людини.
Ну, я розумію, я одноосібних рішень не приймаю.
Заява була на поліпшення побутових потреб.
Є робоча група.
Поліпшення побутових потреб. Об'ясніть, що це таке?
Ну, я звідки пам'ятаю, яка це була справа? Я ж не пам'ятаю всі справи.
Так почекайте, лікування — це є лікування, а побутові потреби — це є побутові потреби.
Кого? Це виділялися кошти для її онука, який є чемпіоном світу.
Так.
Ну, це було рішення депутатів, це не було рішення окремої особи.
То в нас депутати за пересічних громадян не переживають.
Переживають, вам завжди допомога надавалася.
А в цьому році ви сказали, взагалі скасували всі допомоги, так?
Ну що, власне,
Так.
Ясно. Це для всіх чи тільки?
Для всіх.
Ага.
Пане Олександре, я вам щиро дякую за задане запитання, адже питання дуже актуальне. Воно не тільки особисто ваше, а актуальне для всіх наших березнівчан. Дійсно, сьогодні стоїть питання про скорочення ліжок. Але це питання не наше, не адміністрації, не районної ради. Воно розглядається на рівні держави, на рівні Міністерства охорони здоров'я. І по тих розрахунках, які нам подали з області, у нас в районі має скоротитися 44 ліжкомісця. Якщо, не дай Бог, так станеться, нам прийдеться 34 ліжка скоротити в Березному і 10 ліжок в Сосновому. Але поки що на цей час ми відстоюємо всі райони, щоби цього скорочення не відбулося. Нещодавно була сесія обласної ради, і я як депутат обласної ради підтримав звернення до президента України, до Кабінету міністрів та до Верховної Ради щодо недоцільності скорочення ліжок. Це моя відповідь, пане Олександре.